Традиційним стало проведення Хмельницької АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» благодійного родинного заходу «З Україною в серці», присвяченого Міжнародному дню сім'ї. Захід складався із велопробігу та змагань між родинами, сімейних перегонів. Щаслива родина робить міцною нашу державу. Особливо важливим є єднання родин, коли Україна в біді, задля перемоги, наголосили керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра та голова профспілки Михайло Гук.
Це свято, яке призначене самому найціннішому, що в нас є в житті, нашій сім'ї. Це чарунка нашого суспільства, побудова нашої держави, і ми маємо берегти наші сім'ї. Єднаємось, донатимо, робимо все від нас можливе і підтримуємо наших з вами захисників.
Велопробіг складався з двох маршрутів у тридцять один кілометр для витриваліших та п'ять для початківців. Атомники з наймолодшими членами своїх родин спільно долали труднощі, показували єдність та підтримку один одного. Понад сто учасників проїхали веломаршрутами навколо Хмельницької АЕС та водойми охолоджувача. Серед них родина Зеленських, яка взяла участь і у першому, і в другому етапах сімейного заходу. В спорті немає чужих, всі єдина команда, стверджує мама Наталя. Головне з такою ж єдністю підтримувати захисників.
Це донати, донати і донати, які допомагають нам, я вже говорила, наближити перемогу. Без неї ніяк. І дітям жити в нашому майбутньому Україні, вона має бути квітуча і мирна. Е, такі змагання показують е, дітей з іншої сторони. Я відкрила в дітей такі здібності, які я вдома не бачила. Зовсім з іншої сторони, і мені це подобається.
Сімейні перегони, у яких взяли участь вісімнадцять родин хмельницьких атомників, проходили на локації спорткомплексу управління соціальних об'єктів філії В П ХАЕС. На дорослих та дітвору чекали спортивні та інтелектуальні конкурси на сімнадцяти різних локаціях. Треба було проявити спритність, кмітливість, інтелектуальні здібності, азарт та командну єдність. Конкурсанти схвалюють зважено підібрані організаторами етапи, їх почерговість та різноплановість. Емоції, отримані від змагань, радість та захоплення в очах малечі варті того, щоб брати участь, діляться враженнями учасники перегонів.
Клас, клас. Ну, е, одні позитивні емоції. Стараємося завжди приходити на такі мероприємства і підтримувати Збройні Сили.
Мені сподобалось кидати воду у бутилку.
А ще?
А ще сподобалось мені носити, кидати м'ячики у воду. Мій тато молодець.
<laughs> І Анічка також молодчинка моя.
Вперше у подібних заходах участь взяла команда «Мрія». Кажуть, емоції неповторні, знадобилися мамині спортивні навики, інтелектуальні здібності сина, впевненість тата.
Це неформальна обстановка, де всі один одного підтримують. Тому дякую організаторам.
Друзі, всі команди вже фінішували та завершили сьогоднішню гру.
Так тримати, Україна разом, саме в єдності сила українського народу.
Тож поки наші учасники відновлюють сили, а організаційна група рахує бали і визначає переможців.
У нас є дуже багато традицій.
Було цікаво між собою розподіляти обов'язки. Ну, це свого роду досвід ще один для нашої сім'ї. Ну, побачити своїх чоловіків в таких екстремальних умовах, коли треба швидко думати, швидко рухатись.
Найважливіше те, що ми досягнули нашої мети, це отримати позитивні враження, які згодом стануть спогадами, і водночас вчимося бути єдиними і, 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 і ставати єдиним цілим.
Командою.
За підсумками сімейних перегонів, команда «Левики» родини Касянчуків посіла третє місце, у «Смурфіків» родина Сафронових – друге.
Ярослав, Артем.
Найкращою визнано команду «Міцні горішки».
Вперше приймаємо. Ми дуже задоволені, що вдалося нам перемогти. Дякуємо всім організаторам, дякуємо нашим керівникам, що от все-таки долучаються і організовують такі заходи. Завжди хочемо долучатися також до цих заходів, донатити на З С У, на перемогу нашої держави, щоб скоріше закінчилася війна клята.
Приємно, то, що виграли. Ну, постарались ми всі.
Багато сил, наснаги та креативу вклала у вдале проведення родинного заходу «З Україною в серці» молодіжна організація П П О ХАЕС.
Все пройшло в дружній атмосфері. Ми зібрали більше шістдесяти двох тисяч гривень для допомоги і підтримки наших побратимів З С У, які дозволили нам сьогодні в відносно спокійній обстановці під чистим мирним небом провести цей об'єднуючий захід. Багато керівників взяли участь своїми сім'ями. Керівникам насправді не вистачає часу провести з сім'єю. Тому такі нагоди вони завжди намагаються використовувати. І це є прикладом для персоналу.
Благодійний захід згуртував родини хмельницьких атомників та подарував неповторні емоції і дітям, і батькам.
Слава Україні!